Добрий день і в добрий час! Рада я вітати вас. Щиро зустрічаю, щастя вам бажаю. Діти, а чи любите ви подорожувати? Так. Я пропоную вам сісти в автобус і вирушити до казкового міста Автобукварик, де живе наш друг Світлофорчик. Поїхали!
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, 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 щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, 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 сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім, пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім, пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт.
А ось і казкове місто. Зупиняємось. Діти, дивіться, ось і світлофорчик.
Я світлофор, ваш добрий друг. Я про безпеку дбаю. Якщо правила не вчить, це є небезпека. Вас машина зіб'є вмить. Та що мчить здалека?
Світлофорчику, тоді давай допоможемо діткам ознайомитись з правилами дорожнього руху.
Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає.
Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Діти, я гадаю, ви запам'ятали, навіщо мені три кольори та що вони позначають.
Коли червоний, стане стій, машин погляне, це це закритий шлях до переходу, не метуши поздовж шкоди.
Жовтий нас застерігає. Готуйсь, зберись, часу немає. Чекай сигналу, полети. Будь уважним до житті.
Зелений каже, не барись, духом швидше ти зберись. Переходь, часу не гай, бо чека тебе трамвай. І машин чекає рій, переходь, мерщій не стій.
Молодці, діти! А зараз я пропоную вам пограти зі мною у цікаву гру «Музичний світлофор».
Весняними теплими днями і влітку, і восени я з друзями знову зустрічаюсь, в пісочниці граємось ми. Хто з лялькою, хто з пістолетом, а хтось принесе і слона. Та я вам скажу по секрету, найкраща бібіка моя. Їду, їду, бібі, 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 бібіка, я буду всіх катати. Бібі, бібі, бібіка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою. Бібі, бібі, бібіка, я так тебе люблю. Їду, їду, бібі, в солдатики зовсім не граюсь. Не хочу я велосипед, бо я на бібіці катаюсь. Увага, зелений вперед. А ввечері спати лягаю, та чую уже в напівсні, як мама бібіку штовхає в гараж біля ліжка мені. Їду, їду, бібі, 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 бібіка, я буду всіх катати. Бібі, бібі, бібіка, мене не наздогнати. Червоним Розфарбую бібіку я свою. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я так тебе люблю. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я буду всіх катати. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я так тебе люблю. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я буду всіх катати. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я так тебе люблю. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я буду всіх катати. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я так тебе люблю.
Дітки, бачу, ви добре знаєте мої сигнали. Тепер я можу сміло повертатися на дорогу.
Малята, послухайте загадку і дізнайтеся, хто ж поспішає ще до нас. Хто стоїть на мостовій і лиш руку він підніме, всі навколо знають – стій! Поліцейський.
Привіт, малята! Ви вже знаєте, що моїм основним помічником є світлофор. Але на вулицях є ще знаки, що допомагають вам правильно поводити себе на вулиці. Отже, як називаються ці знаки? Дорожні знаки. Підійдіть до мене, мої помічники-знаки. Діти, а ви повинні відгадати загадки про дорожні знаки. Я не мив в дорозі рук, поїв фрукти, овочі, захворів і бачу пункт медичної допомоги. Так, це знак, пункт першої медичної допомоги. Гей, водію, обережно! Не можна їхати швиденько. Знають люди всі на світі, у цьому місці ходять діти. Це знак обережно діти. Хто уважний всюди дуже, до здоров'я небайдужий, тих завжди спасе від бід пішохідний перехід. Це знак пішохідний перехід. Там, де він висить, не можна їздити на велосипеді. Це знак рух на велосипеді заборонено. Я кричу, я заявляю, всім, хто хоче довго жити, строго я забороняю пішоходам тут ходити. Знак пішоходам прохід заборонено.
Молодці, діти! Всі добре знаєте дорожні знаки. Ану, мої помічники, дорожні знаки, і ви, дітки, затанцюйте веселий таночок.
Є у кого нам повчитись, щоб в біді не опинитись. Юні друзі і малята, нумо разом повторяти. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте. Безпека, Безпека, безпечна дорога, безпечна дорога. Це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, Не легковажте, не ризикуйте, не ризикуйте. Життя є безцінне, його й цінуйте.
Діти, поки ви танцювали, я встиг зробити декілька цікавих фото. Давайте їх подивимося.
Весняними теплими днями і влітку, і восени я з друзями знову зустрічаюсь, в пісочниці граємось ми. Хто з лялькою, хто з пістолетом, а хтось принесе і слона. Та я вам скажу по секрету, найкраща бібіка моя. Їду, їду, бібі, бі-бі, бі-бі, бібіка, я буду всіх катати. Бі-бі, бі-бі, бібіка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою. Бі-бі, бі-бі, бібіка, я так тебе люблю. Їду, їду, бібі, в солдатики зовсім не граюсь. Не хочу я велосипед, бо я на бібіці катаюсь.
Щоб не трапилось біди, всі виконуйте завжди правила дорожнього руху.
Діти, наша з вами подорож по казковому місту Автобукварик завершується. Я гадаю, вам було цікаво розважатися з їх мешканцями. До нових зустрічей!